Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики «Прожектор» ми проведемо крутий танцювальний майстер-клас для дорослих. Спільно з партнером компанії «Еверест», танцювальною школою «Грація» та хореографом Андрієм Коваленко учасники вивчатимуть базові елементи і танцювальні рухи найпопулярніших стилів спортивно-бальних танців.
Усім привіт! Мене звати Андрій, я є тренером і хореографом студії танцю Grace. Насамперед хотів би подякувати нашим З С У за змогу провести цей майстер-клас під мирним і спокійним небом. Усі присутні змогли сьогодні вивчити рухи з латиноамериканської програми, базові з таких танців, як самба, ча-ча-ча, румба, джайв. Вліво, праву ножку ставимо на носочок. Пробуємо з ножки на ножку. Раз, два. Знак такий безкінечності. Добре. Праве колінко згинаємо. І назад повертаємось на праву ножку, ліву. Підтягуємо знову. І крок. І вперед.
Oh, angel sent from up above. You know you make my world light up. When I was down, when I was hurt, it came to lift me up. Life is a drink and love's a drug. Oh, now I think I miss me miles up. When I was hurt, greeted, dried up.
I only wanted to have fun, learning to fly, learning to run. I let my heart decide the way when I was young. Deep down, I must have always known that this would be inevitable. To earn my stripes, I'd have to pay and bare my soul.
Поворот, крок. Поворот, поворот, крок. Вліво. Вправо. Вліво. Вправо. Ліво. Права, ліва, права. Вперед, назад, в сторону, назад, вперед, в сторону. Вперед, назад, в сторону, назад, вперед, вперед, в сторону, Назад і Нью-Йорки. Права ручка. Ліва. Права. Ліва згинаємо. Праве стегно виводимо вперед. Ліве розвертаємо назад. Пам, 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 пам. Ча, раз, два, три. Ча, раз, два, три. Пом, пом, пом. Та, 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 та. Сім, вісім. І раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три.
Е, Я сьогодні на занятті з бальних спортивних танців вперше, але мені дуже сподобалось. Це е, фізична нагрузка е, в поєднанні з естетичним задоволенням. Був дуже гарний тренер, який відчував групу і знав, е, які вправи нам показувати.
Вісім. Раз, два, ручки тут, три. Ча, ча, раз, ча, ча, раз, вперед, два, три, ча, ча, раз, два.
Я взагалі ніколи не займалась танцями, але десь в глибині душі я люблю танцювати. І сьогодні на майстер-класі я отримала величезне задоволення. Дякую, чудовий тренер.
Ліва, права, ліва, оберти. Раз, два. Пом, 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 пом. Коли ми подаємо наші стегна вперед, в животі ми тут зжимаємо. Пум, пум, пум.
Це хвіст підтисли, так?
Да. Все туди подати вперед і наверх туди підтягуємо. Тобто ми з вами не просто, да, сідаємо отак, а ми працюємо більше стегнами. Вперед, назад, вперед, назад. Пам, пам, пам. Сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре.
Чудове заняття, і ми тут змогли себе відкрити і отримати задоволення. І від заняття, і від себе, і від музики, і від танців.
Назад, в сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вперед.
C'è la bellezza, guarda bene, anche se a volte non si
Я сьогодні щаслива, тому що побувала на майстер-класі у хореографа Андрія. Дякую подрузі, що запросила мене від компанії «Еверест», так, на майстер-клас. Ви знаєте, море задоволення. Я коли в школі займалася народними танцями, і от дивлячись на Андрія і дивлячись на латиноамериканські танці, згадувала наші українські. От, може, трош, трошки мені допомогло це, але сьогодні просто не перевершено.
Добре. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Показали майже всі види е, рухи для різних видів латиноамериканської програми танців. І загалом е, я маю намір продовжувати заняття.
Раз, два. Давайте ручки поставимо. П'ять, шість. І кроки вперед. Назад. Вперед. В сторони.
C'è una bellezza, guarda bene, anche se a volte non si fa vedere.
Окей.
Дякую, Андрію, за сьогоднішній проведений майстер-клас. Це було дуже чудово, мені дуже сподобалося. І це допомагає розслабитися і відчути своє тіло, що дуже важливо зараз пізнати себе, гарно провести час. Мені дуже сподобалося.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вперед. Назад. Вперед. Назад. В сторону. В сторону.
Чудове заняття, і ми тут змогли себе відкрити і отримати задоволення. І від заняття, і від себе, і від музики, і від танців. Дякую.
Два. Дивіться на себе в дзеркало, у вас голова має бути на одному місці. Пум, пум. А тіло рухається зі сторони в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вам дякую, що сьогодні були. Запрошуємо до нас. Приходьте, будемо займатися разом.
Ми побували як на танці з зірками з Андрієм. Так що хай Влад Яма в нас вчиться. І всіх запрошуємо на майстер-клас. Дуже класно, вау, позитивно.
Як на мене, майстер-клас пройшов в досить е, дружній, спокійній атмосфері, веселій. І я хотів би запросити усіх бажаючих, тих, хто мріяв раніше спробувати потанцювати, але в нього не виходило, віком від вісімнадцяти і старше. Запрошуємо вас до нас приєднатися до нашої танцювальної сім'ї.